З оточення у Ганнівці на Курахівському напрямку вийшли не всі бійці Зе Ес У. Ситуація потребує розслідування, заявив військовий журналіст Богдан Мирошников. У Костянтинопольському трагедія може повторитися. Детальніше про ситуацію та хід бойових дій на Курахівському напрямку дивіться далі. У межах так званого Успенівського мішка на Курахівському напрямку окупанти захопили село Ганнівка. Російські війська активізували тут свої наступальні дії близько тижня тому. Більшість українського гарнізону змогла прорватися, але не всі. Про це повідомив український військовий журналіст Богдан Мирошников.
Я дуже сподіваюся, що за фактом відсутності наказу на вихід до останнього, що призвело до втрат, буде проведено розслідування.
Місцеві волонтери та активісти повідомляють про десятки зниклих безвісти в Ганнівці. Українські військові намагалися вирватися з оточення, втративши техніку і боєприпаси. Відомо, що захисники до останнього тримали оборону, але через значну перевагу ворога в артилерії та техніці організувати відхід вчасно було надзвичайно складно. Проте офіційної інформації щодо можливих втрат та ситуації з виходом з оточення поки немає.
Якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що е, фактично всі, е, скільки більш-менш прийнятні шляхи для того, щоб підводити наші, наші частини з цієї кишені, вони або знаходяться під вогневим контролем ворога, або вони перерізані. Відповідно, цю, цю ситуацію можна трактувати як оперативне оточення. Оперативне оточення – це стан, коли е, той чи інший гарнізон, він знаходиться, опинився в ситуації, коли е, ускладнена до максимуму логістика. Тобто фізичного оточення нема.
Нам сьогодні важливо стабілізувати е, лінію фронту. Найголовніше – вирівняти ті ділянки, де е, ситуація ускладнилась, у тому числі на тих локаціях, про які ви зараз, зокрема, сказали. Не забуваємо про те, що промислова зона Курахівська, вона за площею, наприклад, ну, не менше, ніж площа оборони тієї самої Азовсталі. Тобто є відповідні, відповідна локація, на якій можна стримувати ворога і проводити відповідно вдалі оборонні дії.
Після втрати Ганнівки цінність утримання частини Успенівки зведена майже до нуля, аналізує Богдан Мирошников. Відхід звідти – справа часу. Також, на думку військового журналіста, варто повністю згортати оборону на західному березі річки Сухі Яли від одноіменного села і до Трудового. Бо, за словами Мирошникова, в Костянтинопольському може повторитися трагедія Ганнівки та Романівки, якщо вчасно не прийняти вірних рішень.
Дивимось на мапу. Курахов фактично сіра зона. За неофіційною версією, значна частина багатоповерхової забудови захоплена ворогом. Бої переміщуються на територію Курахівської ТЕЦ. Беремо далі мапу, спускаємося, спускаємось нижче.
Бачимо такі вклинення: Константинопольське – раз, Сухі Яли – два, і Зеленівка.
Вклинення навколо Зеленівки утворилося в останні дні. Воно загрожує виходом армії окупанта на трасу Курахове-Запоріжжя, пояснює Денис Попович. Костянтинопільське якраз розташоване поруч із цією дорогою, і її частина вже під вогневим контролем ворога.
Якщо це буде фізично перерізане, ну тоді так, оборону Курахова доведеться, очевидно, швидко завершувати і відступати. Оскільки буде, знову це буде те саме оперативне оточення, а відходити по полях, по ґрунту, коли така погода зараз по Україні, по території, на території України, дощі, сніги, ну ми чудово розуміємо, що це означатиме залишити техніку.
Окупанти тиснуть на фланги навколо Костянтинопольського, атакують транспортні маршрути. Вони критично важливі для забезпечення українських підрозділів. Запорука уникнення подібних трагедій – це оперативність командування, своєчасні рішення щодо відходу і належна підготовка резервів, наголошують експерти.
Відповідними структурами командування проводяться заходи, щоб максимально нівелювати ті тактичні просування ворога, які наразі є, в тому числі і за рахунок проведення відповідних контратакуючих дій сил оборони. Оце найголовніше. І тому сьогодні не повідомляється конкретно про ті заходи, які вживаються, тому що це безпека наших підрозділів, які опинилися у скрутному становищі і продовжують вести оборону.
Нема такого, що е, цей, значить, гарнізон, цей особовий склад з усіх боків е, закритий ворогом. Тобто це не Сталінград, так? Це не е, Маріуполь. Це ситуація, коли фізичного оточення нема, можна вийти, але вийти складно. Складно вийти і складно забезпечувати.
Подібна трагедія сталася наприкінці жовтня в Романівці. Тоді, за даними незалежних військових аналітиків, близько двох десятків українських військових не змогли вийти з оточення через відсутність чітких наказів і складну ситуацію на флангах. Противник, використовуючи дрони та артилерію, перерізав шляхи відходу. Подібну тактику окупанти застосовують зараз на Костянтинопольському напрямку.
Сьогодні є відповідні, відповідна вогнева протидія ворогу і, відповідно, розглядаємо як е, такий непоганий укріпрайон саме промислову зону Курахова, куди ворог, до речі, теж хоче прорватися для того, щоб там спробувати закріпитися, щоб, власне, вже вести бої саме у промисловій зоні, що, звичайно, може певним чином йому полегшити просування надалі.
Командувача ОТУ Донецьк Олександра Луценка зняли з посади, заявили в Діпстейт. Деякі експерти вважають, що кадрова зміна відбулася на тлі критичної ситуації в районі так званого Успенівського мішка. Але Денис Попович не береться коментувати дії командування, а лише підтверджує, що проблеми з комунікацією на різних напрямках дійсно траплялися.
Дійсно була проблема, коли е, на гору інформація потрапляла, м'яко кажучи, не такою, яка, яка вона є на землі.
Ця проблема справді була. Тобто те, що ми чули, сидячи тут, що ситуація там під контролем і таке інше, це воно надходить від того, що хтось десь вирішив ситуацію у своїх доповідях, ситуацію не приховати, реальне положення, реальний стан речей і дати щось таке вихолощене для того, щоб не мати після цього проблем. Але проблеми виникають, оскільки на горі ухвалюють рішення в залежності від того, що надходить знизу.
Генштаб поки не розголошує реальний стан справ, щоби ворог не мав можливості коригувати свої наступальні дії, підсумували експерти. Найголовніше зараз – врятувати життя українських захисників. А що думаєте ви, чи можуть події Ганнівки повторитися у Костянтинопольському? Залишайте свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити важливе.